Шахед він в машину прилетів. А матір була з донькою якраз біля магазину. Вони почали тікати. В цей момент ракета в повітрі розірвалася їх вибуховою хвилею. Матір просто її зрешетило.
Валерія розповідає, її 65-річна свекруха загинула. П'ятирічна донька Марічка дістала тяжкі поранення під час обстрілу РФ 3 листопада. Ділиться, тоді з чоловіком поїхали за покупками. Про обстріл села повідомив син.
Хвилин 10, 15, 15, мабуть, минуло. Дзвонить син старший, він вдома був. Каже: мам, у нас у Ані магазин згорів, вибухи, а бабусі з Машею нема.
Під час атаки Тамара з Марічкою пішли до магазину, поруч з яким і поцілив БпЛА армія РФ, розповідає Валерія. Доньку госпіталізували до одного з медзакладів у тяжкому стані. В лікарні їй ампутували ногу. Тамара загинула від отриманих травм у кареті швидкої.
І тут ми їдемо. Дитину везуть на Дніпро, дзвонить тітка, каже, що матір померла.
Жінка каже, весь час поруч із донькою в лікарні хтось з родичів. Вона потребує постійної допомоги в обслуговуванні, адже має розлад аутистичного спектру.
У нас просто все ускладнюється тим, що дитини вже є інвалідність, в неї аутизм і такий тяжкий доволі. Їй важко, вона там мову звернено не розуміє.
Зараз дівчинка відновлюється після операції. Її стан вдалося стабілізувати, каже завідувач відділення інтенсивної терапії Сергій.
Наразі стан її вже повністю стабілізований, загрози для життя нема. Наразі ми боремося для того, щоб її можна було у подальшому соціалізувати і зробити все необхідне для того, щоб можливо було провести протезування.
Після лікування Марічка проходитиме реабілітацію. Мати каже, наразі в соцмережах родина відкрила збір коштів на відновлення доньки. Артур Орел, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.